Доброго дня! З вами знову я, Любов, на своєму каналі. І в нас з вами сьогодні такий буде день, день посадок, день сільськогосподарських таких робіт і в тепличці, і біля розсади в кімнаті. На дворі хоч і пасмурно, але все ж таки тепло, тому будемо розпочинати працювати. Що я хочу посадити зараз, поки Коляня готує мені тепличку, він там пролив, помив стіни, пролив землю, щоб вона була волога. Все приготував мені. І ось я хочу сьогодні посадити, в мене є такі редисочка французький сніданок, це якась крута тут у нас, Селеста еф один і червоний гігант. Я хочу посадити пару рядочків, я буду в декілька етапів садити, щоб одну, одну їмо, а друга інша підростає, щоб так у нас цілу весну до літа була свіженька редисочка. Ось так посадимо, я покажу такий свій метод посадки, який я садю. І хочу сьогодні посадити ось такі салатики різні в мене є тут. І якось там називаються, ось вони такі цікаві, айсберг, і кучерявець, і мерлот якийсь там, і тут ось снігова королева, і тайфун, і латук, і ще якісь такі цікаві. Хочу посадити, тому що я їх дуже люблю, Коляня не дуже, але це ж таке діло, треба їсти. От, і обов'язково сьогодні посадю теж один такий маленький етап. Посадю на ту грядку, де будуть огірочки, я посадю редисочку і кріп туди, де огірочки будуть. Поки огірочки нам висаджувати, кріп можна буде зібрати, редисочку з'їсти. І ось у мене є така бурштинова кислота. Сьогодні я буду поливати кімнатні квіти. Буду додавати у дощову воду цю бурштинову кислоту, я вже розвела. І хочу сьогодні підсипати розсаду, яка вже випускає перчик, випускає третій листочок. Його треба підсипати пітуні і підлити, щоб укорінювався, щоб не тягнувся догори, а все-таки укорінювався. Що для цього ще мені потрібно ось в теплички? Я взяла свій записничок такий, вже написала тепличка дві тисячі двадцять третій рік, поставила дату сьогоднішню. Буду висаджувати там і буду все записувати. А щоб не плутатись, отак я беру, у мене такі, щоб не видумувати собі велосипеда, отакі чайні ложечки, я просто ставлю ось одиничка, і тут буду ставити і буду втикати в землю. Це і недорого, і гарно. Потрібен маркер, і велика любов, і бажання до тої роботи, до якої приступаєш, і просимо у Господа благословіння. Господь сказав, що благословить діло рук наших, тому ми віримо, що Господь благословить. Ось так. А зараз іду поливати квіти і підсипати земельку. Я вам покажу, як буду я підсипати. Так, ось така у нас сьогодні робота буде.
Дивимося, петунічки підростають і лягають. Тому я сьогодні підсиплю їх земелькою. І ще є вже такі прям величенькі ось. От, тому я буду їх підсипати. І ось такий у нас перчик. Дивіться, який він вже отакий на високі ніжечки. І вже третій листочок з'являється справжній. Ось, тому теж підсиплю сьогодні їх і піділью розчином янтарної кислоти. Янтарна бурштинова кислота, для того, щоб вони не тягнулися вгору, тому що є ось зовсім такі височенькі, бачите, ось такі вони нам не потрібні, щоб вони дуже витягнулись, але нам треба, щоб вони укорінювалися. Ось так тут, ось дивіться, вже третій листочок є. Ось такі треті листочки вже на перчику є. От, витягуються, дуже витягуються сині. Я їх перший раз посадила, витягуються вони теж підсиплю, наскільки це можливо, і треба це все підсипати і пролити. І хочу показати вам, е, одна підписниця мені спитала мене, чим я е, підживляю квіти кімнатні, калачики в мене там гарні такі. То я вам покажу от цілу зиму агролайн. Я кожен тиждень поливаю квіти. У мене в один день такий, я виділила собі один день тільки для квітів. Я поливаю їх, обриваю сухі листочки, витираю підвіконня, де квіти стоять. Просто таки присвячую цей день квітам. І тому от на відро отакий колпачок, от я наливаю на відро води, і вони просто, просто ростуть. Не даю їм, щоб вони зачахли. А вже весною потрібна така швидка допомога. Оце саме бурштинова кислота, це швидка допомога. І корінці нові наростають, і нова така зелень, дійсно вона така яскрава, яскрава зелень. І квітуючі квіти, які квітують, вони починають викидати свої бутони. Ось так. Зараз я підсипаю і підливаю. Ось такі в мене є інструменти. Я набрала земельки. Земелька, ось я набрала мисочку, вона в нас стоїть в переході, вона кімнатної температури. От. І ось так я тут, де більше, беру більшенький совочок. Ось так. І поміж рядочками насипаю зовсім-зовсім обережно, щоб не рослинки не повалялися. Тому я і насипала дуже мало земельки на дно, тому що я знаю, що завжди рослинки витягуються. От. А потім треба досипати ось так земельки. Ось так. І тут будуть утворюватись додаткові корінці. От, і вони не будуть витягуватися.
Поправляємо, щоб ніде не зламати рослинку, яку ми так висаджували бережливо, і так і поливали, і все, щоб нам одним таким рухом, якимсь необережним, не зламали. Ось так. Тепер мені треба ось так я їх зробила, щоб земелька втрамбувалась. Поправила де там, щоб вони. Дивіться, як гарненько на два сантиметри вони у нас вийшли заглиблені. Ось так, на два сантиметри. Це значить, що два сантиметри у нас будуть додаткових корінців. Ось так. Ось так ми підсипали один. Тепер я беру отаким, в мене лієчка отака манесенька є. І тут у нас дощова вода із бурштиновою кислотою. Це ми робимо для того, під корінчики не ліємо, а отак в міжряддях. Робимо для того, і земелька просяде, і нам потрібні такі гарні корінці. А корінці почнуть утворюватись такий не один корінець, а як комочок прям такий. Земелька тут волога в мене, тому що я проливаю. От, нам тільки треба їх, щоб вони з'єдналися, одна земелька з другою. От, і пролити із добривом. А потім можна цією ж бурштиновою кислотою їх трішечки бризкати такою бризкалочкою. Все, один у нас готовий. Тепер у нас оці красуні. Теж треба, я їх спочатку пролю, а потім підсиплю, тому що тоді буде водичка витікати. Ось так вони тягнуться і до світла, вони хоч і під підсвіткою стоять, але сині дуже вони такі виявляються ніжні-ніжні. Ось взяти листочок перчика і листочок синього, вони відрізняються. А схожість насіння п'ятдесят відсотків. Із двадцяти насінин десять. Так, а тепер манесенькою цією лопаточкою беру, підсипаю, де можна підсипати, ось де є місце підсипати. Я насиплю навіть таким бугорком. Ось, і трішечки оцим таким совочком утрамбую. Кого цікавить ґрунтосуміш, яку я підсипаю, то це та ґрунтосуміш, яка в мене є на каналі, ми з вами готували разом. І вона дуже-дуже легка, тому що тут є кокосове волокно. Ось, є тут і пісок, і перліт. Так що вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарна. Ця суміш дуже легенька.
І впит-, добре вбирає в себе вологу, тому що коли я купувала і садила тільки в покупний ґрунт, цей магазинний, де брали ми, полити практично неможливо. Вода вся стікає, мені не подобається, а ця добре таку вбирає воду, але, але, але не, не дуже швидко її віддає. А перліт забирає зайву вологу, забирає з ґрунту зайву вологу і потім при потребі її віддає. Перліт обов'язково, тому що ем, при допомозі перліту і рослинка й дихає краще, тому що ґрунт легший. І перліт забирає зайву вологу. Ось так слідкуємо, щоб у нас були рослинки не перелиті, щоб не було багато зайвої вологи, тому що чорна ніжка, вона не дрімає. Ось так, уже третій листочок, третій, четвертий ось з'являються. Тепер перчик піде швидко. А ще один, це, цей перчик я посадила що для теплички. А ще один перчик у нас є, я посадила такий рядочками, теж то буде той, що я посадила на дві неділі, висадила насіння на, на дві неділі. Пізніше буде для відкритого ґрунту. І посадила гіркий перчик також. От і все. Тепер нашим рослинкам буде комфортно. Я їх збризкаю теж кімнатної температури водичкою. Теж тут є добриво, менша концентрація. Ось так. І наші рослинки нам скажуть дякую. Ось так. Є. А тепер у нас залишилась пітунія. З пітунією ніжніше. Теж вона така гарна, її треба підсипати. Підсипати через якийсь тиждень потрібно буде її пікірувати. Так, ось де великі в нас, де малесенькі зовсім, ми не трогаємо їх. А де великі, підсипаємо цю малесенькою лопаточкою. Ви знаєте, виписала на джумі, хоч і йшло довго ця посилочка йшла, тому що якраз війна вже розпочалася, але посилочка все рівно нас знайшла. І я не шкодую, тому що це дуже-дуже гарна така штучка. Так, пітуньку теж присипала і теж отак її трішечки потрушу, щоб земелька осіла. От. І тепер поливаю, тут я поливаю отакою дитячою грушкою аптечною. Поміж рядочками, поміж рядочками. Теж ґрунт тут вологий, нам не треба переливати його, якби тільки з'єдналося.
Все. І тепер зверху можна пробризкати теж. І все. І те, що ми мали зробити на сьогодні, зробили. А зараз відправимося у тепличку. Ми будемо з вами сьогодні висівати перше насіння у тепличку. Не дуже жарко в тепличці ще, прохолодно, але редиску, кріп можна садити. І салат я під плівку теж посажу. А з неділі буду садити навіть помідори. І знаєте, в кого є тепличка, не бійтеся садити, коли отак навіть прохолодно, садити помідори, їм нічого не буде. Чому? Тому що я думаю, що кожен із вас бачив коли-небудь падалішні помідори. Я знаю, що у нас бабуся, вона ніколи раніше не було взагалі такої моди висаджувати на розсаду. А садили з насіння, яке збирали. А самі такі гарні були завжди помідори саме з падалішніх. От бабуня завжди як робила сок томатний, раніше його ж теж не так робили. І оце все жмих отою разом із насінням вона просто виливала на город, на одне таке місце, де в неї завжди росли помідорчики. І все, і вони весною сходили, і були такі гарні помідори, що ой-ой-ой, тепер розсаду посадиш, вона така капризна, щось там погода, непогода, заморозки. А падалішня взагалі ніколи, ніколи, ніколи нічого не було. Тому я частину посадила уже на розсаду у кімнаті на раніше, частину посаджу пізніше, а частину висаджу ще зараз, і от побачимо, які з них будуть кращими. Такий у нас буде експеримент. Такі насіннячко ми будемо висівати сьогодні, редисочка, кріп, салатики посадимо. А ось інструменти мої, мої помічники. Ось така ось з коротенькою ручкою, така тяпка, сапичка, а з цієї сторони не то вила, така гарна, така землю рихлить нею. Ось. Отак, така гарний інструмент мені Коляня зробив. Ось такий. Це для того, щоб садити цибулю і чесник. Також можна редиску, там хто що хоче. Отак вставляєш в землю, прижимаєш, і воно там і мірка якраз заглиблюється якраз скільки треба, і рівномірно. Ось так. Потрібно будуть грабельки мені, я теж покажу з звичайними граблями, як можна садити редисочку. Я думаю, кожен з вас знає, але все ж таки. Ось так у мене тут квіти ми сюди винесли. Ті, що мені треба, щоб вони просто пережили зиму, то вони пережили. Ось, Коляня мені застеляє вже доріжки Чорним таким, плівкою чорною. Зробив мені гарні вже такі дуги. Так що ми їх накриємо, земелька прогріється, буду висаджувати помідорчики. А сьогодні на цю грядочку з тієї, з того краю посаджу салатики і накрию. Ось вже я приготувала плівку втроє. От, ось так. Так що роботи багато, але ми будемо її робити. Селера росте цілу зиму. Вона тут росла, їй нічого не було, і навіть бурячок у мене там є, росте, а зелененька цибулька взагалі гарненька. Отут у мене буде посаджено, буде в мене огірочки. Тут сітка така, і вона йде аж по потолку, отак іде. От. І це у нас будуть огірки. Ну, поки, поки я буду висаджувати огірки, то ми тут посіємо кріп і редисочку. Коляня мені все пролив, тут мокро, гарно так. Так. Кріп я буду просто отак брати. Це домашнє. От, буду просто брати і отак сіяти. Густенько. Він зійде гарний, потім я його зберу. Беру цю мисочку і насипаю зовсім-зовсім небагато редисочки. У мене тут французький сніданок довгенька, червоний гігант і еф один Селеста. Ось так вона різна, та червоненька, ось так. Різна, мені цього буде досить. Тепер як я буду садити? Ось у мене такий інструмент, може у когось ще такий є. Називається плоскоріз Фокіна. Є більший і менший. У мене є більший і менший. Ми відколи його виписали, це вже років сім-вісім, я сапою взагалі не користуюся. Це наскільки легко, наскільки зручно. І нею можна з обох сторін, можна отак корінці виковирювати, а можна навіть доставати дерево і оцією п'яточкою вирізати гілячку якусь, яка нам потрібна. Дуже зручно. Тож можна робити у нею ось такі просто боріздочка отака робиться.
Земля в нас тут, якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала, тут була посаджена в нас гірчиця і був насипаний сипець. Можна отакі боріздочки робити, а потім загортати. Але я так робити не буду. Я зараз покажу, як я буду робити. Самий гарний спосіб садити редисочку граблями. Бачите, такі граблі в нас є. Між ними рівномірно зубці оці. І ось ними можна отак робити не глибоко, такий як маркер. Ось так. От такі вони будуть. Ось так. І потім кожну ми опускаємо, і буде дуже-дуже гарно. Я буду садити один рядочок уздовж. І тепер в кожну я вкидаю насінинку. І так я висію все насіння. Ось так ми посадили. Я посадила з однієї сторони. І вийшло, в мене ще залишилось насіннячко, я ще одну стелинку засадила. А тепер обережненько, просто грабельками, дуже-дуже легенько, якраз і закриваються луночки, де посіяна редисочка, і прикривається, і прикривається кріп. Де попадаються великі такі шматочки, я їх на крайок піде у луночки під огірочки. Так, ось ця латочка, де я хочу посадити, я розрівнюю її, де будуть рости салатики. Тут у нас грудки із сипцю. От. Бурячок не замерз, а селера гарна така. От я розрівнюю зараз. Я ніколи не працюю в перчатках, може хтось мені буде написати. Ніколи не. Мені треба ручечками все відчувати. Ось так.
Все, приготувала. Тепер дивіться, приготувала такі, я показувала ложечки, у мене є такі. Я пописала номерочки. У блокнотику, там у мене в блокнотику пописані деякі. І на самих салатиках я теж пописала номерочки. Ось, і тепер я буду робити неглибокі, оцю таким інструментиком, він дуже-дуже гарний. Неглибокі боріздочки, вони для салату глибокі не потрібні. Земелька волога, між ними десять сантиметрів їм вистачить. Де грудочка розбиваємо, щоб нічого не заважало. Я буду садити по одному рядочку в тепличку, а то ще буду висаджувати і в відкритому ґрунті. Хочеться, щоб було трішечки раніше. Цибулька гарна така сходить. Так, починаємо з першого. Перший у нас снігова королева. Садимо не густо. Ось так. Це в мене залишки, тому якраз на рядочок і вистачило. Відразу ж загортаю. Я загортаю все руками. Отакі дрібні насінинки руками і придавлюю обов'язково. І ставлю номерочок. Так, ось перший номерочок. Ось так. Таким же чином висаджуємо і інші. Це в мене тайфун. Дуже гарний такий салат. Я, я їх взагалі дуже люблю. І в салат, і просто на хліб класти під бутерброд. Тут теж залишки якраз на один рядочок. Це в мене минулорічні. Де попало багато, розрів... розріджуємо, так розрівнюємо. І ручечками, ручечками так гарненько прижимаємо і ставимо другий. Отак. Ось так я пописала. Всі мене вони записані. Ось. Тепер розрівняла я все ручечками, щоб все було так тепло тут їм. Земелька волога. От. І тепер у три шари старенька така клейоночка, у три шари я вкриваю.
Так. Нічим не прикидаю, не прикладаю, тому що тут вітру немає, сквозняків немає. Хай росте нам на радість, що було нам, нашим дітям, як я кажу, внукам, і щоб було з ким поділитись. Благословляю і хай росте. Закінчили свою роботу. Все те, що планували, ми зробили. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. І у нас були сьогодні з вами справи домашні. Роботи ще багато, робота тільки розпочинається. Просимо Божого благословення. Вмикаємо всю свою любов, яка в нас за зиму десь, може, накопичилась. Працюємо, працюємо так, щоб було і нам, і щоб можна було поділитись. Час тяжкий. Сіємо розсаду, сіємо так багато, щоб можна було з кимось поділитись теж. Думаємо не тільки про себе, тому що час такий, що багато хто залишився без будинку і без городу. Наша справа така. З вами була, як завжди, я, Любов. У нас така ось грядочка, така, де постійно з року в рік садимо ми моркву. Ну, у нас не дуже багато місця. Тут сходить часник, вже вилазить з земельки. Ось такий. От у нас тут селера росте. І я посередині садю два рядочки моркви. Земелька тут така, ось дивіться, яка. Дивіться. М'якусенька, ми її не перекопували і перекопувати не будемо, тому що ми мульчуємо все і воно м'якесеньке. Ось так. Садити я моркву буду таким цікавим методом, може, багато хто з вас не знає, так що дочекайтеся і слідкуйте за новими відео, тому що я покажу, як сіяти моркву так, щоб її не проривати. Це дуже гарний метод.